Постійно якісь незаконні забудови, які псують панораму міста, ось архітектурні пам'ятки, просто якесь наплювательське отношення. І я вважаю, що це потрібно про це більше говорити і прям намагатися кричати, тому що особливо пам'ятки модернізму у нас зараз руйнуються.
Кому це подобається? А якщо б у вас перед вікнами почали строїти, вам би подобалось? Нікому це не буде подобатися. От бачите, воно і скільки, а це ще етаж вище, і ще вище перекриє, нічого не буде видно. Заставте убрати їх.
Ми сьогодні звертаємося до прокуратури місцевої, яка повинна звернутися до суду щодо знесення цього об'єкту. Я очікую в найближчі тиждень-два позову прокуратури щодо незаконності. Більше того, ми готуємо свій позов щодо цього об'єкту.